Екологічний фестиваль важливий не тільки для дорослих, він важливий для підростаючого покоління. Тому що, ви знаєте, так уже склалося, що ми вже більше 10 років займаємося. Коли діти самі садять, коли вони його вирощують, вони його не ламатимуть. Мені дуже було приємно, коли я йду збоку, і хлопець садить гінго, дерево, саме древнє дерево у світі, і каже своєму колезі, однокласнику: «Ти уявляєш, років через 15 приведу сюди свого сина і покажу, скажу, це я садив». Я думаю, що ця дитина вже не зламає ніколи, не насмітить ніколи. От через що от в школі в нас можна говорити про багато що. Одні вчаться, одні якісь науки даються, а от любов до природи, любов до екології ось зуміла об'єднати весь наш колектив. Всіх. Я хотів би, я сьогодні говорив з сцени це і зараз повторюся, я хотів би, щоб екологічна проблема об'єднала всіх нас, українців. Незалежно від того, яких поглядів, яких взглядів, ми всі діти природи. І давайте жити за її законами, тому що земля фактично живий організм. А ми що робимо? Ми її переорюємо, довбимо, нафту добуваємо, це її кров. От вона і супротив нам чинить різними катаклізмами, і цунамі, і землетрусами, і всім, і всім. Ми забули, що ми просто не треба міняти річки русло, не треба міняти природи, просто треба жити по правилах природи, і все тоді буде добре.
Пишуть, відтворюють природу. Вони є пейзажисти і дуже гарно пишуть квіти. Тому сьогодні, якщо ви знайдете кілька хвилин, ви можете побачити наживо, як народжуються картини. Сьогодні вони, можна сказати, квітує магнолія, дуже гарні пейзажі, ось вони будуть писати свої картини у парку.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори.
Враження дуже Ну, такі чарівні. Тому що така магнолія, як тільки її побачила, і зразу в неї закохалася. Це просто неймовірно. У вас дуже гарний, як це, парк, у вас сад. Дуже гарний, дуже чемні люди. Дуже чемні. Всі приходять, здороваються, дітки підбігають, питають, чи можна там сфотографуватися, чи ми вам не мішаємо. Ну, мені дуже подобається. Дуже така атмосфера гарна, весна, люди чудові, все якесь святкове, і ще так, ну, а сам парк неперевершений.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.